Перша гра на чемпіонаті світу, вона завжди така нервозна, і хлопці ще не потребують час, щоб вони вкатилися. І на це пішов перший період. І добре, що воротар нас залишив в грі, ми лише пропустили єдину шайбу, але в другій поспілкувалися з хлопцями перед другим періодом. Зазначили, що просто вони мають заспокоїтися і грати той хокей, який вони грають завжди. Держати шайбу, контролювати її, не відкидати від себе, а, по-перше, контролювати, грати шайбою. Другий період вже зіграли ми намного краще. В третьому періоді вважаю, що повністю переграли казахів. Якщо б якби не вилучення, то ми би і не грали б в своїй зоні. Але не закинули в основний час. На жаль, ну добре, що закинули в овертаймі. Я би порівняв, трошки було більш страстей в цьому матчі. Скажімо так, французи поборолися трошки з норвежцями, потім все зрозуміли і перестали грати зовсім. Те саме було і зі Словенією. Тобто виграли лідери тих, ну, між собою в тих парах, а в нас, ну, якщо хтось вважав, що Казахстан лідер, ми вважали, що ми. І два лідера виявили, хто з них сильніший сьогодні. Мабуть, він вже не зіграє на цьому чемпіонаті світу. Він отримав струсок мозку, і його вже після вже дуже тошнило, він ледь відіграв перший період, і ми його зняли, бо нам треба відпочити і треба зосереджитись на своїх емоціях. Якщо ми їх не роздамо, то ми маємо менше часу на відпочинок, але ми теж дуже-дуже потребуємо завтра на перемогу. Тому ми підготуємося і нам буде складно, але то є в нас та команда, яка готова грати на перемогу. Також хочу подякувати, те, що ми сьогодні грали в хокей. За це я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, хлопцям та дівчатам. І вже який рік іде та клята війна, а ми граємо в хокей і сподіваюся, що вони трошки сьогодні за нас порадувалися. Ми завжди за них тримаємо і все робимо для них, щоб їм було краще там. Тому дякую, низький поклін.